Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог Реставратор. Єзекіїля тридцять сім п'ять. Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете. четвертого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в італійській Флоренції сталася руйнівна повінь, через яку відомий шедевр Джорджіо Вазарі «Таємна вечеря» дванадцять годин пролежав під товстим шаром бруду. Фарби розм'якли, дерев'яна рамка набухла. Багато хто вважав, що картина відновленню не підлягає. Проте після п'ятдесяти років старанної праці фахівці з реставрації та волонтери представили світові відновлене полотно. Коли Ізраїль був захоплений вавилонянами, народ впав у розпач. Скрізь панували смерть і руїни. Під час цього періоду потрясінь Бог привів пророка Єзекіїля в пустельну долину і показав йому видіння, в якому вся долина була наповнена сухими кістками. «Чи оживуть оці кості?» – запитав Бог. «Господи Боже, Ти знаєш», – відповів Єзекіїль. Тоді Бог наказав йому промовити пророцтво над кістками. І пророкував я, як наказано. І знявся шум, коли я пророкував, і ось гуркіт, а кості зближалися, кістка до кістки своєї, розповідає він. Через це видіння Бог показав, що тільки Він може відновити Ізраїль. Коли нам здається, що все в житті знищено і не підлягає відновленню, Бог запевняє, що Він може зібрати докупи те, що було розбите. Він дарує нам друге дихання та нове життя. Що у вашому житті зіпсовано чи зруйновано? Як ви можете довірити Богові відновлення? Помолимось. Боже, багато чого в моєму житті, здається, ніколи не відновиться. Я намагалася виправити все, але переконалася, що можу сподіватися тільки на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.